Закінчився День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій акції, що її влаштували національно спрямовані організації міста. О 16-й годині на площі запалили свічки, і священник Української православної церкви відслужив панахиду по загиблих. Мітингуючі впевнені, Голодомор в Україні був і винищувалося в ньому саме селянство.
Попередній голова нашої ради казав, що у Слов'янську не було голоду. Звичайно, може, в Слов'янську такого не відчувалося голоду, як у селах, скажімо, тому що меч комуністичний, перш за все, був спрямований на селянство наше. І ось село, у якому було не більше 50 хат, померло від голоду 90 чоловік.
Мої родичі, вони з Харківської області і селище Коломак. І там тільки з нашим прізвищем 22 людини, це тільки тих, що відомо, занесено в реєстр, загинуло. А взагалі дуже багато. І дід розповідав, що їли корінці, їли очерети, їли якусь варили зупу, якийсь узвар з якихось таких трав, там відвари. Виживав хто як міг.